Сьогодні таке питання, як часто вносити Мікогардіан живу триходерму для ваших рослин, щоб це було максимально ефективно, коріння було максимально простимульоване, захищене і рослина добре підживлювалась, засвоїла елементи живлення з ґрунту. І оприскування. Так, дивіться, оце графік сам нам намалював від руки. Перше у нас це полив, а нижній це у нас оприскування. Оприскування поговоримо пізніше. Так, це можна робити, тому що триходерма має живі клітини. Чув часто, що можна будь-якою триходермою робити оприскування, але давайте логічно будемо думати. Якщо спора потрапила на листя, то їй повинні зробити скласти умови, щоб вона проросла і почала бути активною клітиною, щоб харчувалась грибами, котрі є на листях рослини. А гриби це там альтернаріози, кладоспоріози, сіра гниль, біла гниль, тобто цими грибами. Ось, і можуть такі бути умови, що спора триходерми може не стати клітиною, і це буває в 99 випадків, коли ми це робимо. Для цього, що у нас є? У нас є триходерма Мікогардіан, це триходерма на зерні, і там зерно це їжа для триходерми, а повітряний клапан це, щоб вона дихала. І на нашій триходермі є не тільки спори, а й живі клітини. Потрапляючи на листя, вони активні, і вони такі спори там чекають, коли будуть гарні умови, можливо, вони і не будуть працювати, а клітини живуть і харчуються одразу, як тільки потрапили на листя. Так, починаємо з поливу. Полив, ось ми його бачимо. Так, у нас полив ми проводимо. Дивіться, моя рекомендація: полив давати триходерму Мікогардіан живу. Інші давайте скільки захочете, інші можна підмішувати, все, що хочете робити. Я тільки кажу за Мікогардіан, тому що знаю, що вона працює. Чому працює? Тому що жива. Якщо не жива, то вряд чи буде щось працювати. І якщо вона жива, вона буде працювати краще, ніж хімія. Бо у нас є таке повір'я, що триходерма працює гірше, ніж хімія, тому що найчастіше випадки, що її там нема. Коли, наприклад, без кисню вона. Як може вона дихати, жити без кисню, якщо їй для життя потрібен кисень? Поїхали в полив. Оце у нас вверх іде, це кількість триходерми, а вправо це у нас, ось сюди вправо, то це у нас кількість днів. І коли ми вносимо, ось на перший день, бачите, у нас певна кількість триходерми в ґрунті є. Яка є кількість до внесення є в ґрунті? А така, як в звичайній природі. В природі, коли у нас ґрунт, якщо він не прохімічений, якщо він нормальний, то там є трохи триходерми і є Більша кількість хвороб. Чому більша? Тому що триходерма – це як хижак. В світі хижаків менше, ніж інших тварин, котрими живляться хижаки. Триходерми менше, тому що вона живиться іншими хворобами. Але вона повинна бути. Якщо ви не хімічили. Якщо ви хімічили, у вас там триходерми ще й менше, а хвороб буде більше співвідношення для триходерми. Це буде означати, що у вас родючість ґрунту зменшується, тому що родючість ґрунту робить саме корисна мікрофлора, а це, як приклад, триходерма. Спочатку ми, коли вносимо, в перший день у нас було там якась її кількість, потім, коли ми вносимо, її кількість збільшується в перший день, потім там є чим підживитись, і там багато їжі, вона ще трохи збільшується, і там десь 5, 7, 8, 10 днів її кількість фіксується. Потім поступово вона починає її кількість зменшуватись. З 12-го дня після внесення її кількість серйозно звалюється вниз. На 14-й день вже вона пішла вниз, вниз, вниз до яких моментів? До природної її кількості, до тої кількості, коли її буде трохи менше, ніж хвороб, тому що вона повинна бути там, де є чим харчуватися, коли є інші гриби, наприклад, це хвороби. І тому моя рекомендація вносити на 14-й день після останнього внесення або на 4-й день після хімії, хімічних фунгіцидів, якщо ви їх застосовуєте. Це я нам намалював такий графік, коли у вас нема стресів. Якщо є стреси якісь для рослини, а це обробка по листю хімією, це якісь перепади температури, перепади вологості, то тут може потягнути до десь 17-19 дня. А взагалі, якщо є стреси, то робити обробку на 14-й день після першого цього внесення. І тоді весь час ґрунт буде збагачений живою триходермою, корисною мікрофлорою. І ця мікрофлора, ця триходерма Віріде Конінгі Харцианум, Мікогардіан, підживлюється на коріння, стимулює коріння, захищає, робить елементи живлення більш доступними, хелатує їх. І рослина має більш здоровіший вигляд, більшу кореневу систему і, врешті-решт, більшу врожайність. Оприскування. Давайте перейдемо для оприскування. Дивіться, раз в 2 тижні це для всіх рослин. Розсада, висаджена на постійне місце, це для всіх однорічних рослин, крім, наприклад, виногради і сади. Там раз в 3-4 тижні. Там Можна давати рідше, тому що коренева більш така одерев'яніла. Оприскування. Ось це у нас все оприскування. Оприскування триходермою. Дивіться, перший день до внесення у нас певна кількість на листях є. У нас є як і хвороби, так і триходерма, але це спори. А я показав, що трохи у нас там все одно є. Це спори, вони можуть прокидатися, але вони прокидаються пізніше хвороб. Чому? Спочатку повинна бути надвисока вологість, мало сонця, потім є чим живитись триходермі. Це хвороби, коли хвороби будуть атакувати листя, може потім з'явитися триходерма. Але нам не треба чекати, коли у вас там хвороба жере ваше листя ваших рослин. Треба робити оприскування. Дивіться, оприскування ми робимо. Ми заселяємо листя триходермою. Коли ми взяли триходерму Мікогардіан, не будь-яку іншу, а саме триходерму Мікогардіан, там, де є живі клітини. Робимо оприскування. І ось там перший день, другий, і потім її кількість починає зменшуватися. Чому зменшується? Тому що сонце її поступово своїм ультрафіолетом вбиває. І якщо її кількість повинна зменшитись, тому що ви повинні робити класні условия, щоб грибам не хотілося розвиватися на листі рослин. Якщо там буде висока вологість і висока вологість, там середня температура, слабка освітленість, то рослині це не подобається, грибам класно, але нам не треба такі робити умови. І ми робимо оприскування, додаючи прилипач. Ось це така чорна лінія, це коли багато сонця, пунктирна, коли сонця трохи не вистачає, коли в нас дощі. І ми бачимо, що десь на третій день після оприскування кількість триходерми зменшується, тому що ультрафіолет її вбиває. Але ці дні, 2-3 дні, коли вона потрапляє на листя, вона працює краще, ніж хімічний фунгіцид. Чому? Триходерма з'їдає всі хвороби, вона не вибіркова, там тільки борошниста роса, тільки сіра гниль, тільки біла гниль, ну, тобто щось якесь там одне. А вона з'їдає все, що може знайти в тому місці, де потрапила. Тут вам треба буде класно робити оприскування ваших рослин. І потім, ну, тобто у вас 2-3 дні рослина повністю захищена, потім її сила зникає. Ось недавно я бачив приклад у фермера, коли ми зробили оприскування, і нам треба було там через там через 6-7 днів після оприскування робити повторне. І тут прийшла не дуже гарна погода, зараз у всіх багато дощів, і рослина підхопила хворобу. Тому що вистачило часу, там, коли рослина була вже не захищена, коли закінчились на листі триходерма. Коли несприятливі умови, можна робити оприскування триходерми по листю раз в 5-7 днів. Раз в 5-7 днів, і ми знаємо, що у нас листя захищене. Додаємо прилипач, потужність триходерми на 30-40% буде сильнішою. До речі, у нас скоро там тиждень-два, ну і скоро, тільки нам залишилось взяти тару, у нас буде прилипачі для триходерми. І це ще буде такий собі непоганий біоінсектицид.
Це як така у нас міні-реклама. Так, раз в 7 днів, раз в 5 оприскування триходерми по листю. Багато, багато вологості, несприятливі погодні умови, раз в 5 днів. Сухо в теплиці, раз в 7 днів. Оприскування робити на вечір, полив будь-коли. Оприскування на вечір, щоб вона довше працювала. За 2 години до заходу сонця. І так, щоб потрапило наверх листя і з-під низу листя. Так, давайте розберемо, що ми от вносимо в полив раз в 2 тижні, оприскування робимо раз в 5-7 днів. Яка кількість це може бути вартість? Давайте, якщо це ми робимо, наприклад, в полив, відкритий ґрунт на 1 гектар. Відкритий ґрунт доза трохи буде менше, ніж закритий ґрунт, ніж в теплиці. На 1 гектар треба за один полив давати 4 літри цього зерна, на якому живе триходерма. Це виходить, що всі три види разом по 1,3 літри зерна кожного виду. 1,3 віріди, 1,3 канінги, 1,3 харцаном. В одну ємність висипали, там якесь відро, 15-20 літрів залили водою, 20 хвилин почекали, помішали, профільтрували від зерна, щоб воно не заважало. І вносити на 1 гектар в полив. В місяць треба робити два таких внесення. 1 гектар чогось вирощувати. Полуниця, помідор, будь-які рослини, доза залишається однакова, тому що ми збагачуємо ґрунт, ми проводимо в добрий стан сам ґрунт. Тобто ми заселяємо корисну мікрофлору, щоб в ґрунті не було хвороб, або вони були не активовані і ґрунт був родючий для рослини. Тобто ми робимо класний ґрунт для ваших рослин. Чим класніший ґрунт, тим більше коренева система, тим більше врожай. Іншого не буде. Ми не можемо нахімічити дуже багато. Ми повинні зробити умови, щоб рослина змогла з ґрунту взяти поживні речовини. Це для цього в нас і слугує триходерма. По 1,3 кожного, це у нас входить 4 літри загалом, це вартість приблизно одного внесення 1000 гривень в місяць на 1 гектар відкритого ґрунту. Два рази в місяць треба вносити, це 2000 гривень. Оприскування. Давайте розберемо оприскування в відкритий ґрунт. Якщо нам робити оприскування, то для відкритого ґрунту нам потрібно на одне оприскування раз в 7 днів 2 літри взагалі триходерми. Тобто по 0,7 літри кожного виду. 0,7 віріди, 0,7 конінги, 0,7 харцану. І це буде 2 літри. Це по грошах буде одне оприскування плюс прилипач 500, десь 510 гривень на 1 гектар. Якщо брати велику упаковку, якщо меншу брати, то трохи буде дорожче. Для відкритих ґрунтів, для нормальних об'ємів брати треба велику упаковку. І що в нас виходить? Оприскування робити раз 7 днів, 4 тижні, 4 рази, то це виходить 2000 гривень. 2000 у нас гривень для листових обробок і від хвороб, і 2000 гривень від хвороб та стимулювання і родючості ґрунту в коріння. Взагалі вартість гектара 4 тисячі гривень коштує приблизно захисту біологічного. І ми маємо жодного стресу від хімічних оброботок. Ми маємо більш вільні рослини, без опіків. Тобто ми маємо одні плюси, і якщо вам може здатися, що це дорого, то можна відказатись від раз в 2 тижні від підкормок в корінь, а внести триходерму, і у вас вона може розблокувати те, що знаходиться в ґрунті, і більш корисно застосовувати мінеральне живлення. Ви повинні знати, що ґрунт має буферність, і те мінеральне живлення, що ви вносите, воно засвоїться рослиною десь на 50-30% в залежності від ґрунту. Триходерма це розблоковує. Якщо ви там щось не внесли сьогодні з хімії, а за ці гроші внесли в ґрунт триходерму, то ви бачите більше коріння, краще вологість розподіляється, менше хвороб або зовсім нема, і розблоковані елементи живлення. І якщо порахувати на цю суму грошей добрива на цю триходерму, то тут буде у нас там якась надбавка врожайності, а на триходермі вона буде в рази більша. Це треба розуміти. Так, закритий ґрунт, теплиці. Якщо ми вносимо в теплиці, то на гектар вже потрібно давати не 4 літри в полив, а 6 літрів. Ми зараз розбираємо полив саме 6 літрів триходерми на гектар. Тому що ґрунт не бачить, закритий ґрунт не бачить дощів і трохи там буде більше патогенів. По 2 літри триходерми кожного виду. 2 літри конінги, 2 літри віріди і 2 літри харцану. В одну ємність засипали, замішали і через 20 хвилин фільтруєте і робите полив. Це коштує приблизно, якщо велика упаковка, 1500 гривень. Оприскування, то у нас виходить така сама норма. Це виходить приблизно в місяць 2000 гривень на гектар. Оприскування, дози такі самі, вони не міняються. Тобто виходить закритий ґрунт 3000 приблизно плюс 2. Це 5000 закрити всі хвороби і в корені, і по листю, по рослині. Звісно, триходерма – це біологічний препарат для профілактики хвороб. Їм треба робити наперед, не чекаючи, коли рослина ваша там буде вже вмирати. Бо коли вже вона вмирає, тобто наша мета всіх, хто вирощує, не лікувати мертву рослину, а робити профілактику. Краще робити профілактику, ніж потім діставати з того світу і мати вже беззворотньо втрачений врожай. Якщо у вас менше, ніж гектар, давайте розберемо закритий ґрунт на 10 соток.
На 10 соток в полив треба давати, ви берете малу упаковку, ця котра півлітрова, 120 гривень вона коштує, по 200 мл кожного году. 200 вірід, 200 конінги, це берете стакан, по 200 набираєте, щоб ложками не міряти. Віріди, конінги, харцанум, це коштує десь приблизно 150 гривень на 10 соток два рази в місяць, тобто 300 гривень. І оприскування на 10 соток, якщо у вас там вже великі рослини, треба дати десь 45 літрів розчину для оприскування, плюс давати прилипач. Для цього ви берете 3 столових ложки віріди, 3 конінги, 3 харцианум, в одну ємність висипаєте і розводите це на 45 літрів води розчину для оприскування. Це по вартості буде 72 гривни, тобто 290 гривень для оприскування на місяць. 72 гривни в тиждень, 4 тижні, десь 290 гривень. Закритий ґрунт, 10 соток може бути вартість в коріння і в оприскування 300 плюс 290, це 590 гривень, 10 соток вам закриває місяць. З приводу, у вас рослина простимульована, захищена від хвороб, краще засвоюються елементи живлення і ґрунт більш родючий. Так що такі висновки: раз в 2 тижні давати триходерму в полив, раз в тиждень робити оприскування. І запитуйте триходерму Мікогардіан в своїх магазинах. Якщо вам пропонують будь-яку іншу, ви перевіряйте, жива вона чи ні. Якщо ви берете пляшку і вона зачинена, якщо повітря туди не потрапляє, і їй там більше ніж 4-5 днів, і вона зберігалась не при температурі 4-5 градусів, то повинні ви знати, ви це повинні задати питання, а жива там вона чи ні, а працює вона чи ні. Чому такі питання треба задавати? У всіх, хто слухає Агродвіж, хто підписаний, у всіх в Україні, хто вирощує, повинні використовувати максимально якісні продукти і мати гарний врожай. Нам треба заробляти собі, а не комусь іншому. Всім класних врожаїв. Коли, як вносити, ви знаєте.